Дядьки, а ну скажіть, чи потрібно опресовувати трубу теплої підлоги перед заливанням стяжки? Напишіть, як ви робите або як правильно це робити, а я вам розповім свої власні спостереження зі своєї роботи, свій власний досвід. Дивіться, маємо три контури теплої підлоги. Стяжка в нас вже залита. Відповідно, за приблизно чотири дні ми її трубу опресували рідиною під тиском. Зараз у нас тут три, ну, три вісім приблизно, ближче до чотирьох. Отак. Значить, дивіться, е, перш, перш ніж заливати, ми його опресували, воно постояло, тиск не змінювався, все нормально було. Коли почали заливати, тиск поступово піднімався і в цілому, коли залили всі контури, піднявся на одну атмосферу. У нас тут труба м- з ось цим кисневим бар'єром, як правильно називається, напишіть коментар, там ну, кисневий бар'єр, наскільки я зрозумів, е- тих людей, які це робили. І от вони казали, що не потрібно його пресувати, що там ось цей бар'єр, воно там розширюється, все буде нормально, якщо його не опресовувати. Е, відповідно, коли ми це заливали, на на одну атмосферу у нас піднялось, піднявся тиск. Тому я вважаю, я вважаю, що все-таки потрібно, потрібно опресовувати, навіть якщо у вас труба гарної якості, щоб в подальшому компенсувати ось оце розширення. Як не крути, труба трішечки все-таки, я думаю, розширюється. Тому от мої власні спостереження е, показують те, що все-таки я б опресовував будь-яку трубу і спав би спокійно в подальшому після виконаної роботи.